Вирішив зробити ремонт лампам LED за допомогою таких п'ятачків, матриць чи бог як там грамотно воно називається. Щось обійшлось мені одна штука около 10 гривень. Брав 10 штук, бо зразу не роздивився, що. Ой, зразу заказав одну, а потім подивився, що 10 буде дешевше. Та невелика сума була, то я собі вирішив придбати десяток. А так як в мене були корпуси старих ламп, то я з них вибрав начиння, всякі там драйвери різні. От, там всякі такі, які були. А потім взяв із ламп, що там в мене? Повиймав п'ятачки ззаді, акуратно ножом підковернув центрального контакта. Туди вставив провод, зажав. Провод термостойкий, АВГшка. То чорний, по-моєму, 28 чи 26, щось таке. Наверно, 26. От. А може 28. А це червоний 26. Приєднав цей, пустив 26 від центрального електрода, а чорний припаяв до бокового провода. Закрив термоусадку, вивів наверх, там ще запаса так чималенько дав для першого. От. Потім що? Вставив його в глибину, термосилікон взяв, як на заводі делають. Такий в мене ось тюбик є. Надіюсь, що може не засохне, може все буде герметично. Розход невеликий, може буде тримати. А саму цю матрицю обточив ці виступи, які ви тут бачите, такі є ось. Обточив всі 4 штуки. А потім оцей край трошечки так напільничком під конус, наче, щоб була більша площадь контакту. Ну, як то кажуть, поможе, не поможе, ну, варіант є такий. Получилося, що думав, що як брав матрицю саму, що вона має впиратися в ці виступи по краю. А вона все-таки встала в глибину. І оказується, якщо брати менш ватт на лампу, ну, на матриці на самій, вона просто буде мати глибшу посадку. Зразу цього чого не зрозумів, ну а тепер побачив. Це в мене корпуса Хто там у нас? А ну, дайте якийсь фокус поймати. 12 ватка. Ну, походу, підійде. Я так представляю, може, із-за того, що трошки більший цей стаканчик, більша площадь розсіювання тепла і більше алюмінія, то що ось в мене є одна 10 ватна лампа. От, то вона трошечки коротша. І що цікаво, матриця сама сіла набагато глибше. Ну, не набагато, але на якийсь міліметр глибше, ніж ті інакші. Такий простий монтаж. Ставив, світить яскраво, цоколя не планую ставити. А так як буде працювати, світла достатньо видає на 12 Вт. Справляється. Зробив таку партію, ще в мене залишилось тут 7 штучок. Може, ще на якийсь випадок. Та й так запас нормальний тих ламп є. Так що, кому таке буде цікаво, можна зробити своїми руками. Як воно буде працювати, побачимо. Що то тільки почав сумніватися в тому, що провод тут може бути не сильно плотно зажатий, щоб з часом він на контакті в прижимі не став від'єднуватися і шкварчать. Ну, а там побачимо. Так що, може, дасть Бог, у цих лампочок буде там друге чи третє життя. Всім удачі!